Вітаю вас! Сьогодні розбираємо туза хрестового або туз треф з французького. Це перекладається. Це взагалі про дії, про роботу, про якусь таку, скажімо так, соціальну активність. Кому цікаво, можете десь собі в інтернеті почитати, що означає трефе з французької. І так, туз хрестовий або трефовий, він має три напрямки. З одного боку, це є справи, робота, діяльність, інформація, будь-що, що зв'язано з нашим соціумом або роботою. Інший напрямок – це організація, тобто ці казьонні доми, це можуть бути державні якісь органи, а можуть бути просто звичайні будь-які споруди, тобто як робота, організація як така, так і ресторан. Ну, це все туз хрестовий. І третій напрямок тлумачення туза хрестового – це про правду, правильність, про правила або про неправильність, скажімо так, ну, може бути якась брехня, нечесність, фальшивість, от такі напрямки. Але це залежить від того, перевернутий він чи прямий. Якщо користуєтеся тільки прямим, то оці всі значення відносяться до туза хрестового прямого, просто сусідні карти вже там показують різні нюанси. І так, давайте перейдемо до наших іменників, прикметників і головних взагалі слів. Тобто туз хрестовий, прямий – це є новини, інформація, справи, робота, там, шанси, можливості, будь-які дії, які нам в плюс або які успішні, тобто хороші зміни, покращення в якійсь ситуації, правда, реальність, успіх, правильність. Якщо говорити про прикметники, іменники, ну давайте так, робочий, діловий, практичний, вигідний, корисний, законний, вірний, офіційний, державний, отаке. Про саму суть як іменник – це справа, установа, правда. Що людина робить або що з чимось робиться, та, рухається, покращується, людина щось вирішує, там справа дає результат і це все в позитивному такому значенні, скажімо так. Якщо ми говоримо про мінусове чи про туз хрестовий перевернутий, це є невдачі, брехня, якась надуманість, неправильність, в організаціях якісь кар'єрні спади, припустимо, чи якісь невдачі, затримки, неправильність, бюрократія, нестабільність, щось іде не так. Тобто це є повільний, заплутаний, затягнутий, незаконний, неправильний, всякі такі речі, що стосуються якоїсь справи, чи установи, чи роботи. Нечесність, ну, ви розумієте, прикрість якась, та, туманність, незрозумілість, що робиться, тягнеться, потребує терпіння, ускладнюється, затримує, робиться або робить людина щось не так. Якщо дивитися на якісь такі подібні карти Таро, ну, дивіться, тут це справедливість, що до, до прямого, що до перевернутого. Просто з хорошими картами це добре значення, туз хрестовий прямий, а з поганими картами